Швиденько покажу вам, що я накупила на 80 євро. На жаль, прийшов той час. Я зрозуміла, що я неправильно все зробила.
Я думаю, це можна буде повторити.
У нас свалка. Сьогодні гарна погода, як не дивно, і ми вийшли із собачкою в парк прогулятися, поки дитиночка моя в садочку, але собачка має гуляти за розкладом, бо вона не може чекати. Останній раз вона гуляла о 5 ранку, вже майже 12, то, звісно, вона хотіла попісяти. Так, собачка? Така от вона мамська рутина. Собачка теж в неї входить, бо це член родини. Не знаю, чи ви так вважаєте, чи ні. Чи є у вас домашні улюбленці? І чи ви називаєте їх членами своєї родини? Бо я абсолютно так, як собачку, так і усіх своїх котиків. Ну, двох. <laughs> Мартуля, ти будеш мені м'яч давати? Чи ти там <laughs> з ванни буде приймати? На вулиці десь 13 градусів. Але собаці жарко. Марта, иди сюда. Давай мячик. Давай, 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 давай мяч. Давай, давай, давай. Ой, де він, де він, де він? Оп, давай, иди. Ну все, <laughs> гратися ми не будемо. Мартин, ти будеш купатися? Ладно. Я пошла домой, ладно? Пока, Мартуха. Ось погляньте, хочу вам показати. Начебто гуляємо із собакою у гарному парку. Марта, бери м'яч, я не буду кидати. Дерева, природа, дуже гарно. Але свині, вони є усюди. І особливо в Іспанії. Гляньте, там річка внизу тече, невеличка річечка гірська. Там от є будинки. А тут у нас що? А тут у нас свалка. І цього не було ще на тому тижні, до речі. Я тут ходила з дитиною, і цього не було. Я спершу подумала, що це, можливо, бомжі зробили собі <laughs> дім або що, але ні. Бачу, що це просто сміття. Бачите, у мене телефон фокусується на красивому, на листочках. Не хоче фокусуватися на смітті і правильно робить. Але такі от вони реалії Іспанії. Отут у нас будинки, де продають квартири по 500 тисяч євро. А тут от у нас річка, в яку люди викидають своє сміття.
Отакий от. Таке воно життя. Зараз я вам швиденько покажу, що приготую на, не знаю, обід чи вечеря, буде четверта вечора. Це буде наш перший прийом їжі після сніданку. Дивіться, це камембер, помідорки чері і виноград. Я це все у ейрфраєрі запечу зі усякими спеціями, чесночок, оливкове масло, звісно. Але мені так подобається оцей колір, поєднання кольорів. Це просто, просто не знаю, правда ж красиво. Також це неймовірно смачно. Мені дуже подобається, останнім часом я підсіла на отаке, потім хлібчиком це все вимакуєш, і це просто бомба. Але поєднання кольорів мене просто заворожує сьогодні. А поки у мене в airfryer печуться помідорчики, я хочу спробувати зробити з вами ось цю штуку, яку я вам показувала на розпаковці. Булочки з корицею. Написано, що вони робляться 15 хвилин. О, 15 хвилин в духовці, плюс той час, який я зараз потрачу, щоб їх напацькати та поставити в духовку. Ось, подивіться, таке воно продається. Зараз ми з вами це відкриємо. Я поки включу духовку і будемо дивитися. Оце воно, цей запах кориці, який я обожнюю. Обожнюю. Так, тепер тісто відкриємо. Ану, ану. Ану, ану, подивимось. Я трошки ще невмілий фудблогер. Ой. Так, це був мій airfryer з помідорчиками. Я щось там треба було помішати. Я просто відкриваю і закриваю, бо воно пищить і щось хоче. Зараз я ось так розгортаю тісто. Написано, що прямо за цією штукою треба з пергаментом, з тістом нічого не треба робити. Розкласти, помазати оцією помазочкою, а потім скрутити рулетик і порізати його. Ось цим я зараз і займуся. Це дуже гарно пахне.
Ну, що сказати, після прочитання інструкції іще раз, що треба було зробити одразу, я зрозуміла, що я неправильно все зробила. Треба було цей рулет скручувати вздовж довгої сторони. А я скручувала вздовж короткої сторони. Як я могла зрозуміти, що рулет треба скручувати? Ось такі рулетики у мене вийшли. Я не хочу навіть питати, на що вони вам схожі. Я не змогла з ними нічого зробити, ніяк поміняти їм форму. Зараз ставлю їх у духовку. Получитесь, булочки, пожалуйста, бо я хочу вас з'їсти. Такі от булочки у мене получились. Не те, що я очікувала, і не те, що я купувала в Ікеї. <laughs> Ну, типа тісто не піднялося. Ну, я зараз скуштую. З молоком буде смачно. Ну, я думаю, це можна буде повторити і скрутити рулет в іншу сторону. Вдруг буде інший результат. Непогано. Ух, що розкажу вам. Вийшла з пілатесу, бо сьогодні був понеділок. Але я могла на нього сьогодні не піти, тому що я знову себе погано почувала, дуже болів живіт, я <laughs> ледь ходила, повзала, а потім випила парацетамол, як не дивно, і він мені допоміг. Він мені допоміг, і я пішла на пілатес, а там прям знову ожила. Отакий феномен у мене завжди. Від безсоння, <laughs> від болю мене рятує пілатес, ну або будь-які фізичні заняття. А я приїхала, зараз піду на свою першу у житті консультацію у косметолога. На жаль, прийшов той час, коли я не задоволена своїм обличчям, своєю шкірою. І піду на консультацію, що мені скажуть. Я не знаю, чи сьогодні мені щось там будуть робити, чи ні. Ми поговоримо, подивимося на моє <laughs> втомлене, вичавлене лице. Обговоримо, що я на грудному вигодовуванні, то, звісно, багато чого мені робити не можна буде. Так, що вам скажу, я вже вийшла від косметолога, там нічого не знімала, бо якось соромилася. Перший візит, мене не знають, <laughs> я не знаю. Ну і взагалі, потім, якщо буду ще ходити, а я думаю, що буду, то познімаю. Зробили мені чистку обличчя і легкий пілінг. Це все, що можна було робити під час грудного вигодовування. Також Це моя перша, перша, перша процедура в житті, тому почали з лайт-версії, як то кажуть. Але я задоволена, я бачу, що шкіра стала чистіша, у мене є чорні точки, я прекрасно це знаю. Що ще скажу? Я задоволена, було трошки боляче. Ну, я не знаю, як там роблять ці пілінги та чистки, оскільки для мене це перший раз. Мені боляче, ну, як прищі видавлюють, знаєте, це не може бути приємно. Потім масочка, там різні кремчики, там було багато всяких сироваток, пінок, кремів, я не знаю, не запам'ятала, як воно все називається. Але було прикольно, десь більше години я пролежала, вже хочу в туалет, осоромилася сходити в туалет, але вже буду терпіти. Бачите, яке у мене обличчя червоненьке, звісно, після пілінгу. Тут сказали поки що не фарбуватися, щоб не пори відкриті, щоб нічого туди не занести знову бруду. Ну, десь пару днів не наносити декоративку. Добре, що я зробила вже огляд на туш, яку хотіла вам показати. От. Треба кремчиків всяких понакупляти тепер. Треба піклуватися про шкіру. А мені ліньки, завжди ліньки. Бо я зависаю в тіктоках або сижу їм щось смачненьке, але треба, треба, бо старіти не хочеться, а лінь це не допомагає ніяк тут боротися. Ну от, бачите, поки що це виглядає, як вона каже, будеш пару днів страшненька, ну, так сказати. Ну, я привикла вже до себе страшненькою, якщо потім буде краще, чистіше, то це добре. Не знаю, чи ви ходите до косметологів, розкажіть, що ви робите, бо я коли завершу грудне вигодовування, також буду щось робити собі, <laughs> щоб не старішати. Поділіться своїм досвідом та враженнями. А я поїду в Ашан, щось куплю поїсти. Той, хто не бере візочок і йде купувати трошки, той завжди тягне на собі отаку сумку, ледь іде. Ого, вже і на вулиці якось темно стало. А скільки зараз тільки друга година дня. Ой-ой-ой, як затягнуло все тучами, мабуть, буде злива. А я ще й курточку не взяла. Ну, зараз я допхнуся додому, покажу вам, що купила. Сподіваюся, мене не намоче. Фу, це дуже важко. Ціла сумка вдома, у мене мільйон сумок. Але я, звісно, нічого з собою не брала. Тому довелося купити. А як же ж? Зараз я спробую зробити рубрику «Розпаковка» разом з дитям і собачкою. Гляньте, у мене тут помічники.
Швиденько покажу вам, що я накупила на 80 євро. Отже, я не могла пройти повз дитячий відділ. Ай, ти вже побачив, даю, даю. Ось, ось. На, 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 на. Ось ж в тебе тут є. На, на, на. Скажи, це ж мої. На. Кушай. О, не можна показувати вже. Кукурудзяні палички такі, кукурудзяні палички такі. Це все без цукру, звісно. Так, моцарела для дорослих і малих. Перчик трикольоровий. Не знаю, що буду з нього робити. Шакшуку роблю чи шукшуку. Трохи чорних помідорків таких. Так, ну, з дитячим відділом ми ще не закінчили. Якесь молочко написано <laughs> для хороших снів, ви знаєте, я шукаю лайфхаки, щоб моя дитина добре спала. Пробую все, що бачу. Йогурт, який ми вже пробували і полюбляємо. І ще якесь молочко. М'яско індюшки на супчик або якийсь, не знаю, соус. Знову пюрешки дитячі. Банан, груша і морква. Зайчик, м'ясо сире, не треба його їсти. Так, ось мій чек на 80 євро. Ось взяла спробувати так запекти в ейрфраї, спробую, не в духовці, такий рулетик курячий з чорносливом, курагою та горішками кедровими. Не знаю, яке. Це такі штуки в Іспанії продають, і во Франції, мабуть, в усій Європі продають на Різдво. Вони такі штуки люблять. Це саме різдвяний такий продукт. Знову йогурт. Йогурт з бананом та яблуком. Фета люблю з салатиком, з бурячком. Ось такий взяла творог. Це версія <laughs> іспанська. Ну, він не дуже схожий на наш, але щось схоже є. Не знаю, спробую дати дитині або зробити якісь сирнички. Маленька бурата. Буду шакшуку також класти. Знову дитяче пюре. Ну, ви зрозуміли. Так, <laughs> і знову дитячий йогурт. Такий ми ще не брали, це з кокосом і бананчиком. Пакети для сміття, які ми вже 2 тижні забуваємо купити і використовуємо. Отой запас пакетиків з магазину, який у нас, звісно, що є. І ось таку умивалку для обличчя порекомендувала мені косметолог, у якої я була. Сказала, що вона, гляньте, як вона у мене спінилася, що вона не сушить шкіру, бо вона з якоюсь, упс, що вона з якоюсь олійкою не сушить шкіру, що буде добре для мого обличчя. Спробуємо, спробуємо. Да, зайчик? У мене куча обізрівачів. Да, Мартуля? Марта?
Всі допомагають, всі. Так, ну і все. Ось це 80 євро в Ашані в Паїс Баско, в Україні Басків іспанській. Да, будемо все куштувати.
Отже, я вийшла в центр по справах і побачила, що у нас тут є ринок Меркадійо, але він закритий, звісно. Я вийшла в такий час, коли нічого не працює, бо це вечірня розвага. Вон є щось одне відкрите, якісь паски там продають чи що, і ще щось, але все закрито. Тут вночі має бути гарно, все світиться над тобою. Але я тут не буваю ввечері, бо моя дитинка <laughs> спить. А ось там, на тій стороні, бачите, там зробили каток. Звісно, це все штучне, пластикове, бо тут немає ні морозу, ні снігу. Зараз я підійду ближче і вам покажу. Діти катаються. Таке воно величеньке, туди йде, туди, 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 по всій площі. Взагалі-то це пішохідні доріжки, але взимку стають розвагою для дітей і дорослих. Там тобі ковзанка, а тут тобі, гляньте, сакура цвіте, бачите? І магнолія теж цвіте, бачите? О, прикол. Багато людей, шумно. Що значить мамця вийшла в центр? Так, а як мені прийти на ту сторону тепер? Ой-ой-ой. Пішла шукати.
То обійшла та й все. Йду тепер по справах, глазею на центр, як дикарь, якщо чесно. Що значить <laughs> сидіть вдома з дитиною? Все мені цікаве, все мені нове. Отак і живемо.